Інформую вас про те, що близько тридцять відсотків уже генераторів, які придбали в Україні, вони вже поломані або знаходяться в гарантійних і післягарантійних ремонтах. Оскільки це досить низькопробна продукція, я вам представляю торгову марку GENERGY, іспанська компанія, яка вже себе на протязі року продається в Україні і високо себе зарекомендувала. Прекрасні генератори, прекрасна якість, річна гарантія, ціни, як бачите, досить лояльні. Вибір досить широкий, і тому звертайте увагу на якісні фірмові компанії, які представлені у виробників. Ось Perfogo перед вами, дуже зарекомендувала високоякісна продукція. І повертаємося до фірми GENERGY. GENERGY – одна із самих таких потужних і якісних фірм, яка себе вже відповідно показала в Україні. Зараз перед вами шість з половиною кіловата, одні з самих ходових, чотири з половиною кіловата, три і три кіловата. До речі, вони більшість йдуть з електростартерами, так що дуже легко ними оперувати навіть і жінкам. Крім того, зверніть увагу на якісну компанію Deo. Всі знають машини, відповідно. Є три варіанти Deo, інверторні два види і бензиновий. Кого цікавить дана якісна продукція, звертайтеся.